Титан Зорі. Один м'яч вже за кілька секунд до завершення поєдинку. Микола Грицина, небезпечний момент зараз був. Манський на фланзі. Передача не проходить, енергетики реагують. І Струк, небезпечний удар! Поруч передача була на Ореста Боргуна. Але йому не вдалося. Він стояв спиною до воріт, як, як слід пробити, небезпечно! Удар від Михайла Грицини і знову Юрій Васильченко. Фолу Титан Зорі. Міленький удар. Поруч з дев'яткою. Хороший удар. Федюк, Струк. Федюк на Радевича. Точно! Легензевич і гол! Забиває Легензевич! один нуль на користь Львівської енергії! Застосовує енергія, не дає гостям вийти з своєї половини поля. Перехоплення від Федюка! Який удар від Федюка! Можливо, це був навіть точно на Легензевича. Удар від Легензевича! Радевич! Неточна передача, Микола Грицина, перехоплення. Два в три виходять, удар! Ще Микола Грицина можна пробивати. Буде удар чи не буде? Кордоба! Ух, як... Мало м'яч зараз не опинився в сітці воріт Титана. Відповідь гостей. Удар! Кардаш на місці! Небезпечно зараз буде! Подивіться, що робиться в штрафному майданчику Львівської енергії. Браво! Браво Кордоба! Браво Кардаш! Браво Львівська енергія! Кардаш, напевно, передача вперед буде далеко. Так, Легензевич, Федюк, Радевич. Точно гол! Андрій Федюк відзначається після передачі Радевича. І це два нуль на користь Львівської енергії. На фланг. Перехоплення Легензевич, можна пробивати! На місці Васильченко. Супер. Повертаємося ми у палац спорту Галичина, де стартує другий першого тайму. Попереду львівські енергетики. До вашої уваги склади команд. Зараз після цієї атаки, після цієї атаки Титан Зорі. Бачимо, Кардаш вибудовує оборону своїх воріт. Пічкоров удар! Небезпечний удар від Пічкорова. Хорватія, Бельгія о шістнадцятій годині, Україна, Чорногорія.
Зараз після цієї атаки Титан Зорі небезпечно зараз було. У нас зараз два командні фоли в енергії, три командні фоли у гостей. Пічкуров! Кардаш на місці. Чисто відіграли енергетики. Лекензевич технічно приймає м'яч. Радевич. Радевич та Лекензевич. Радевич потрібно забивати! Намагався п'яту. Удар на місці Кардаш. Кардаш на місці. Вперед на Михайла Грицину. Потрібно пробивати по воротах. Удар! Перекладина! Перекладина від Ко- Нагода було львівської енергії забити ще й третій м'яч. Кордоба. Що зробить Кордоба на Михайла Грицину? Енергетики. Кардаш в руки, точно. Ворота порожні. Кардаш! Рятує свою команду. Доманський. Данчику у Титан Зорі. Ворота порожні, можна пробивати. Радевич! Михайло Грицина! Шеховцов виводить за бокової. Знову Шеховцов. Вперед. Удар! Удар від... Відбувається у Львові. Пічкоров. Простріл! Зараз було дуже небезпечно біля воріт. Пічкоров. Міленький. Простріл не проходить. Ворота порожні. Михайло Грицина. Гол! Гол забиває Михайло Грицина! три нуль на користь львівської енергії. Пічкоров стріляє. Федюк виносить м'яч і супер шанс зараз був у Титан Зорі. Перехоплення від Михайла Грицина. Ворота порожні, потрібно забивати. Ай-яй-яй. Не влучає. Виносить м'яч за лицеву лінію. За п'ятнадцять секунд. І Кардаш. І таке забиває. Забиває Титан-Зоря. В цьому матчі голкіпер енергії. Зараз чергова нагода. Микола Грицина і фінальна сирена. Вітаємо енергію з перемогою, виходом у фінал плей-офф.